Флорбол. Правила гри. Мета гри у флорбол полягає в наступному. На майданчик виходять дві команди по 6 осіб і ганяють ключками маленький м'яч з метою забити більше голів. Якщо переможця не виявлено, призначається додатковий час. А якщо й тут нічия, пробиваються пенальті. У флорбол можуть грати як діти, так і дорослі. Флорбол – командна гра, в якій потрібно думати, як і куди відкритися, щоб суперники не перехопили пас, куди краще направити м'яч, де прискоритися та поборотися, а де просто тактично грамотно розташуватись у захисті. У матчах офіційних змагань з флорболу грають дві команди, по 6 осіб у кожній, 5 польових, 1 воротар. Загалом у заявці на поєдинок кожній стороні дозволяється мати 20 гравців. На аматорському рівні можна грати будь-якою кількістю гравців. Якщо майданчик маленький, то можна провести спаринг 4 на 4. Якщо розміри поля дозволяють запустити більше людей, то чому б і ні? Офіційні правила флорболу свідчать, що розмір майданчика має бути 40 на 20 метрів. Але згідно з Міжнародною федерацією флорболу дозволяється проводити матчі і на менших полях. Максимальний 36 на 18 метрів, мінімальний 24 на 14 метрів. Для гри 3 на 3 ідеальним розміром поля буде 24 на 14 метрів. Майданчик оточується бортиками висотою 50 см, виготовленими із надміцного пластику. Кути корту мають бути заокруглені, хоча флорбол схожий на хокей, насправді він набагато безпечніший, і все завдяки унікальним правилам та легкому устаткуванню. Акцент робиться на швидкості та майстерності, а не на силових якостях. Важливо! Коли м'яч вилітає за межі майданчика, призначається вільний удар. Якщо м'яч вилетів за межі поля від команди 1, то виконання вільного удару виконує один із гравців команди 2. Вільний удар виконується з точки, розташованої на відстані 1,5 метра від борта. Обмундирування польового гравця включає клюшку, взуття, майку, труси і гетри до коліна. Воротар має захисну маску, штани та довгий светр. На відміну від польових гравців, голкіпер у флорболі захищає ворота без ключки. Ключка для флорболу. Матеріал: пластик, довжина не більше 105 см, вага 350 г. М'яч для флорболу. Матеріал: пластмаса, діаметр 72 мм, Вага не більше 23 грами. Кількість отворів у м'ячі 26. Розмір воріт у флорболі складає 1,60 м на 1,15 м. В офіційних матчах ігровий час складає 3 періоди по 20 хвилин чистого часу, тобто під час зупинок годинник зупиняється. Між таймами є перерва тривалістю 10 хвилин. У деяких випадках, наприклад, у матчах шкільних змагань, допускається проводити матч, що складається з двох таймів по 15 хвилин. Якщо в основний час переможець матчу не визначається, судді призначають додатковий час – овертайм тривалістю 10 хвилин. Ну а якщо і після овертайму не визначено, хто виграв, а хто програв, тоді використовується серія пенальті, аналогічна у хокеї. Матч у флорболі, а також із періодів гри та забитий гол починається розіграшем спірного м'яча. У розіграші задіяні два гравці з кожного боку. Вони стають один навпроти одного, ставлять ключки на підлогу і як тільки суддя дасть свисток, починають боротися за м'яч. Воротар захищає ворота без ключки. Він має право виходити за переділи свого штрафного майданчика. М'ячем можна бити об бортики. Дозволяється зупиняти м'яч ногою, але віддавати передачу або бити по воротах ногою забороняється. Нумерація гравців на футболках від 1 до 99. М'яч має бути яскравого кольору: білий, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний. У флорболі дозволяється зупиняти м'яч корпусом без стрибка. Обороняючи ворота, можна стояти одним коліном на підлозі. Не дозволяється грати в положенні сидячи або лежачи. Не можна бити по ключці суперника або поміщати її між ніг, піднімаючи ключку вище пояса, грати зламаною ключкою. Силової боротьби у грі дозволяється штовхатися пліч-опліч. Головою в м'яч дозволяється грати лише воротареві. Під час виконання вільного чи штрафного ударів супротивники повинні знаходитись на відстані 3 метрів від м'яча.